Отця і Сина, і Духа Святого, і нині, і повсякчас, і на віки віків. Амінь. Отче наш, що живе на небесах, нехай святиться ім'я Твоє, нехай прийде царство Твоє, нехай буде воля Твоя на землі, як на небі. Хліб наш насущний давай нам на кожен день, і прости нам провини наші, які ми прощаємо винуватцям нашим. І не веди нас у спокусу, але позбав нас від лукавого, бо Твоє є царство, і сила, і слава на віки віки. Амінь. Боже, я дякую Тобі, Господи, що Ти зберіг життя цій дівчині, і більше того, Ти приготував її для життя вічного, Господи. Молим Тебе, Боже, аби Ти зцілив її душу, серце, вкріпив її дух, Господи, щоб вона не бачила своє життя розбитим, але була дуже сильна і тверда в серці своєму, в своєму дусі, Господи. Нехай вона оптимістично дивиться на своє життя і в своє майбутнє. Боже, наповни її серце щастям, наповни її впевненістю, Боже, і дай їй рішучий характер, як каже Твоє Слово. Тільки будь твердий і мужній, і нехай вона буде тверда і мужня на тих дорогах, по яких ти її поведеш. В ім'я Ісуса молився я. Амінь.
Амінь.
Все, мама. Тепер я впевнений, Господь з тобою. Ще, ні, надо ще раз нас цілувати, капець.